У Києва найбільший бюджет серед всіх міст. Дивіться. І ми по цьому їздимо, ходимо, і це ж не з'явилося, ну, отут. Отже, сьогодні ми їдемо на інспекцію разом з комісією міждержавною на перевірку київських мостів, але не через Дніпро, а ми їдемо перевіряти мостові переходи. Київська влада, ну, по-перше, нічого не робить, по-друге, не комунікує, по-третє, не пояснює, по-четверте, виділяє кошти на будівництво нових розв'язок, коли старі просто падають і вмирають. А, звичайно, ефективніше підтримувати, ремонтувати ті, що вже капітально побудовані, підтримувати їх у робочому стані 5, 10, 20 років, ніж починати будувати щось нове з урахуванням того, що з нового не добудовано жодного стратегічного об'єкту. У Києва найбільший бюджет серед всіх міст і другий бюджет в Україні після державного. Тобто гроші є, як ми знаємо, кожна третя гривня в Києві крадеться, це за версією ДБР. Ну, як би просто їдемо констатувати факт. Зараз ми знаходимося з Києва на Петрівці, і це, в принципі, квінтесенція неефективності київської влади. Тобто, уявляєте собі, що є Київська Київ, да, как би, це велике тіло людини. І вона помирає реально зараз, бо є стратегічні, критичні об'єкти, інфраструктура. І замість того, щоб робити ремонт, бо це значно дешевше, да, как би, ніж все перебудовувати, їй пудрять носик. Але ж проблеми залишаються. Тобто у Києва найбільший бюджет в Україні – 70 мільярдів гривень в середньому. Більше половини, 35 мільярдів, це бюджет розвитку. Тобто ми маємо мільярд доларів розвитку. Нинішній голова Київської міської державної адміністрації керує Києвом 9 років. Тобто в середньому 8-9 мільярдів доларів на розвиток мало було витрачено кудись. Але ми зараз бачимо ситуацію, що є критична інфраструктура, яка по аварійності приблизно на 4-му, на 5-му рівні. Тобто її, в принципі, вже не можна користуватися, це реально вже небезпечно. І скрізь, куди ви не поїдете, ви це побачите. І замість того, щоб робити ремонт, коли ще це можливо, а це в мене в руках те, що в мене впало майже на голову, коли я підійшов до стовпа, починається будівництво щось нового.
То якщо ти його перевіряєш раз на півроку, робиш профілактичний ремонт, контролюєш щось, переробляєш, це значить дешевше, ніж потім, коли воно впаде, і потім будемо все переробляти героїчно за мільярд гривень київських і державних коштів. Значно дешевше робити невеликі ремонти, особливо з 15-го року, якби робилася аналітика, і нам би сказали: дивіться, кияни, маємо 100 мостів в Києві. От мегакритичні такі, ми спочатку їх робимо, не критичні такі, ми їх робимо, а нові ми взагалі не робимо, бо у нас нема коштів, ми спочатку маємо зробити те, що є. Дмитро Беспалов, транспортний експерт, він вже взагалі вважає, що Радянський Союз будував цей мостовий перехід для того, щоб працювала промзона на Петрівці і Подолі, щоб працював залізнодорожний перехід, і саме для того його будували. Якщо він не працює, то може взагалі він не потрібен буде і був би. Так? Його може просто було знести або на майбутнє знести і зробити просто пряму історію. Але це вже нехай експерти вирішують. Загалом я як просто менеджер-економіст скажу вам, що значно простіше спочатку робити ремонт, а потім щось інше. Я не транспортний експерт, але поверхневий огляд цього мостового переходу на Петрівці, на Константинівській, точно нам покаже, що він в стадії, напевно, четвертого рівня аварійності, а може навіть і п'ятого. Але це ключова транспортна сполука на Подолі, Петрівці і туди до площі Шевченка і таке інше. Ще тільки що розібрав вручну міст, розумієте, бетон мені відпав в руку, тільки що бетон разом вкраплення металу, бачите, якісь. І ми по цьому їздимо, ходимо, і це ж не з'явилося, ну, отут.
І я нерідко користувався цим шляхопроводом. І краще б я не заходив вниз. Тобто якось так відбувається, що я в основному їздив по верхній частині і не бачив, в якому стані знаходяться конструкції. І знаєте, це абсолютно жахливо. Я тепер навіть не знаю, треба його в принципі оминати, тому що цим користуватися небезпечно. Знаєте, я не здивуюся, якщо по документах цей об'єкт знаходиться в задовільному стані. Це теж може бути проблемою, тому що не можна виділяти гроші на вирішення проблеми, якої не існує.
Ключові мостові артерії міста аварійні п'ятого рівня аварійності. Ними користуватися заборонено. Ми приїхали на Чернігівську перевіряти мостовий перехід такого самого аварійного стану п'ятого рівня. Тобто не тільки мостові переходи або мости через Дніпро є аварійними, а й звичайні отакі от є аварійними також. І вони всі ключові. Я колекціоную мости, дивіться.
Дивіться, по-перше, такого не має бути на спорудах. Тобто вода – це найголовніший ворог цієї конструкції, і вона просочується, ось якщо ви подивитесь, вона прямо через конструкції сюди капає.
Підписуйтесь, ставайте нашими патронами. Разом з вами приведемо Київ до нормального стану. До зустрічі!